Рашка може напасти на Литву вже восени. Це може бути останнє мирне літо для Європи. Колись дивилися це питання. Рашка цього року нападає на Литву. Всі плани сипляться. Боже, такі плани були. Максимум за 4 роки захватити півсвіту. А тут, ну, не вдається і 1/10 того виконати, розумієте? Щось пішло не по плану. <clears throat> Про що нам це кажуть? Що такі плани були. Однозначно, їм треба пір'ям повикаблучуватися, мов ті павичі перед всім світом і показати, що вони можуть і там воювати, і там воювати, і на Литву напасти, не питання. Удар якийсь дуже жорстокий і дуже підступний, і дуже прям нижче пояса від Рашки до Литви цього року буде, ближче до осені. А тут що пишуть? Мирне літо. Ну, десь воно так. Напасти на Литву вже восени. Да, так і буде, до кінця року. Так, що далі? Далі, знаєте, що ще цікаво? Рашка, наскільки вона буде далі продовжувати воювати нові війни. Тобто, чи будуть цього року від них нові війни? Бо щось таке ми з вами бачили. Наступні 2 роки не Рашка буде виступати як агресор по відношенню до інших країн, а країни, які і є Рашкою, вони не захочуть бути там. І навіть цей диявол, який там живе, він не зможе втримати всі ці шматки, які просто розповзаються. От і добре. Поїхали далі. <clears throat> Штати можуть почати вести бойові дії щодо Ірану за певних обставин, спецпосланець президента США Стівен Віткофф. За його словами, позиція Трампа полягає в тому, що в Ірану не повинно бути ядерної бомби. Ми не можемо допустити, щоб вони почали створювати ядерний арсенал. Цього не повинно статися, сказав він. Штати воюють проти Ірану.
Знаєте, як хочеться сказати, тільки в тому випадку, коли вони не домовляться на ціну на ту саму ядерну зброю, яку будуть один у одного замовляти і купувати. Хтось комусь купує, хтось комусь продає. От тільки в тому випадку. Буде там війна однозначно, причому зазіхнуться на святе. І я прям не впевнена, що це Штати зазіхнуться на святе. Іран ще себе проявить і покаже на святе, що це може бути церква якась, да, чи якесь таке місце визначне для Америки. Білий дім. Ядерна зброя, яка виготовляється в Ірані, чи виготовляється вона там? Більшість її компонентів виготовляється і щоразу привозиться. Дуже багато людей, які привозять якісь компоненти, вони не виживають, або наче голими руками вони несуть ті компоненти туди. Да, цей світ не врятувати, це точно. Трампа все більше злять атаки, які не припиняються попри обіцянку Рашки та України про міні-перемир'я. Міні-перемир'я. The Telegraph із посиланням на співробітників, співрозмовників, близьких до американського лідера. Він буде розчарований, якщо вони, Україна та Рашка, продовжать бомбардувати інфраструктуру, об'єкти інфраструктури та енергетику. Ми нічого взагалі не бомбардуємо. Абсолютно. Ой. Надалі порушення міні-тиші, міні-договору. Як ми казали з вами ізначально, всі будуть, ну всі, давайте так, рашисти будуть дотримуватися договору тільки в той час, коли за ними стежать. Вони прекрасно знають, прекрасно, коли це стеження припиняється і де є якісь лазейки. І будуть цим користуватися. У Білому домі хочуть досягти перемир'я в Україні до Великодня. Так, перемир'я до Великодня.
Можна сказати все, що завгодно, але так, щоб дотримувались ті болотні якихось договорів, такого не буде. Не буде аж до літа такого. Так, давайте далі. 24 березня, це сьогодні, да, в Саудівській Аравії відбудуться окремі переговори представників України, Рашки і США. Ми вже дивилися ще раз, що нам з того? Що нам з того? Та поки що нічого. Половину, ми наполовину і вони наполовину згодні. А так, щоб на 100% такого ще не буде. Звільнення якесь знову ж таки буде, або територія, або людей, тут нехай воно так і буде. Я все чекаю, коли вони там вже влаштують якусь пізділку на цих переговорах. Що туди їздити? Ну, хоч якась має бути користь, що не можна плюнуть хоча б в морду тим рашистам. В Україні посилили контроль на кордоні Закарпаття. Для охорони кордону задіяні додаткові сили. Чи є нова загроза нашим кордонам? Чи є нова загроза цього року прориву кордону, нашого кордону зі сторони рашистів? Ой, так, значить, ДРГ раз. Все, що стосується під покровом ночі, під землею два. І третє, найголовніше і найогидніше, це те, що цих піздюків за ручку приведуть і проривати нічого не буде потрібно. От просто приведуть за ручку на якусь на нашу територію, там, де вони вже близько. Може, хтось візьме до уваги, і ця ситуація зміниться. Нехай таке не збувається. Естонія надасть військову допомогу на 100 мільйонів євро. В списку допомоги війдуть безпілотники, наземні і водні дрони, медична техніка. Міністр оборони Естонії Ханно Певкур наголосив, що країна продовжить підтримувати Україну, спрямовуючи на це щонайменше 0,25% ВВП щорічно. Підтримка у наш бік від Естонії.
Підтримка буде від Естонії, та найближчим часом естонці в тому числі будуть допомагати нам рятувати життя, допомагати нам з медикаментами, з медичною допомогою, з вирішенням якихось глобальних проблем зі здоров'ям. Не дай Боже, щоб таке трапилось, нехай таке не збувається. Так, розклад сил на полі бою, розстановка сил на полі бою, давно не дивилися. Розстановка сил на полі бою. Ми і болотні. Як буде далі, що буде далі? Саме на полі бою. Так, що там на болотах? Буде і надалі продовжуватися тихе винищення. Що це означає? Це означає, що ці гниди, які будуть скрізь кричати, що вони проти війни, і вони хочуть все це свернути, і таке інше, вони будуть і надалі потроху-потроху відрізати наших від нашої землі і потроху-потроху будуть наносити удари. Це буде з-під тяжка, це буде так, знаєте, я б навіть, знаєте, що сказала, що це буде наосліп чомусь. От хірячить просто наосліп. На що так робити? Може, щоб потім сказати, що це не вони, на що вони так стріляли і все таке? Ну, от така історія. Навіть не дивлячись на те, що буде там стоп-вогонь або якесь тимчасове перемир'я, передишка. Тільки не для них. Так, що там далі у нас?